Всім привіт! Прийшло мені знову дві таких посилочки. Першу це я виграв на польському аукціоні Allegro. Цю я замовив на Vinted. Перед цим як почати, хочу ще вставити декілька кадрів. Сьогодні їздив до ломбарду, нічого такого незвичного там не знайшов, але в принципі зараз вам покажу, що там було.
Zamykasz?
No.
Dobrze, klucza masz.
Jedną rzecz i już ten.
Так, ну як бачите, не дуже багато знахідок там, але в цілому Xbox можна було придбати, він був комплектний за 109 злотих, це в районі 1200 гривень, і з геймпадом, правда, ушатаний корпус, ушатаний геймпад. Третя плойка коштувала 139 злотих і вона взагалі була без нічого. Тому я стримався від таких покупок. Хотів купити God of War, якщо не перепродати, то залишити для себе, а потім подивився, він був без мануалів, без нічого. Думаю, я за такі гроші знайду трішки в кращому стані і повністю комплектно. Ну а зараз переходимо до наших посилочок. Першу хочу розпакувати оцю. Її я виграв на аукціоні, ніхто на неї не робив жодних ставок. Спочатку продавець поставив мінімальну ціну, здається, якщо не помиляюся, в 43 злотих. Від цієї ціни вже потрібно було робити якісь ставки. За нею слідкував. Ніхто не робив ставки, продавець знизив ціну до 25 злотих, знову ніхто не робив ставки і продавець знизив до 17 злотих. Я її придбав, зробивши ставку в 1 злотий, придбав її за 18. Плюс доставка, вона мені обійшлася в 29 злотих. Дві ось таких гри на Nintendo DS. Зараз ми перевіримо, чи вони працюють. Так, перше, як бачимо, комплектна. Такий здоровий мануальчик. Потім йде в нас брошурка з нінтендовськими іграми, також настольними іграми Family Games Night.
Так, хай собі буде, якщо в оригіналі так продавалося, то нехай так і залишається. Ще якась брошурка від Nintendo. Чи мануальчик, не розумію, що це. Потім, може, колись розберуся, але я думаю, для мене воно взагалі не важливе. Зараз, напевно, схожу, візьму Nintendo і відразу спробуємо його запустити. Так, беремо Nintendo DSi. Так, картриджа всередині немає. Вставляємо, вмикаємо. Так, що тут? Давайте подивимось за ігри є. Якась операція, я знаю, настольна гра така була. Так, морський бій. Бопіт. Поняття не маю, що це. Це, до речі, класна гра. Дуже її раніше полюбляв. Так. А гра то не працює. О, запрацювала. Подивимось. Так, що нам потрібно знайти? Ага, я зрозумів. Не спішимо. Гра працює. Давайте вимкнемо. І ось отака Хаммі Нац. Тут вона вже не така комплектна. Тут тільки маємо інструкцію, і за те дякую. Ну і сама гра. Зразу спробуємо. Так, відразу вмикаємо. Так. Маємо клей. Добре, <clears throat> бо зараз зависну. Гра працює, і це чудово. Не та звичайна гра, яку б хотілося собі придбати в колекцію. Так, вимикаємо Nintendo. Але, в принципі, є, та нехай собі буде. Не за такі великі кошти куплена, враховуючи, скільки зараз коштують ігри комплектні на Nintendo DS, то, в принципі, покупкою я задоволений. Так, стілус сховаємо і переходимо до наступної посилочки. Цю я вже купив на Вінтеді.
Так, що в нас тут? Тут у нас колись купувалося, напевно, в ломбарді. 29 злотих вона коштувала, 27. І цю ми вже не дізнаємось. Сподіваюся, це не я розрізав. Тут ми маємо некомплектну версію. Шкода, звичайно. Давайте відразу їх перевіримо. Давайте зроблю так. Сподіваюся, дисковод не сильно буде вам заважати і бити в уші. Не швидко завантажується. Так. Написано. Ага. Гра на німецькій мові. Ну, в принципі, зараз проблем з перекладанням немає. Рататуєм я задоволений. Обійшлися вони мені всі в 36 злотих. Грубо кажучи, по 12 злотих за гру. Шкода, що немає мануалу. Але за такі гроші мене влаштовує. Далі в нас Need for Speed Most Wanted. Колись її продавали за 29 злотих. Зараз, якщо це повний комплект, то вона коштує ледве не в два рази більше. А ми маємо повний комплект. Брошурка, до речі, в гарному стані. Потрібно подивитися, в якому стані моя брошурка, може замінити. Так, сам диск. Диск в мене в кращому стані, але цей не тріснутий. І на тому вже дякую. Потрібно трішки буде почистити їх. Так, запускаємо. Погано нижній замочок тримає. Але враховуючи, скільки років цій грі, дуже полюбляю видання саме в оригінальному оранжевому, в оранжевій такій рамці. Не дуже мені до вподоби Platinum версії, або навіть такі щось. Також працює.
Так, чи можна зберігати? Можна. До речі, тут якесь збереження наче було, не знаю. Ну, зараз перевіримо. Якщо навіть запустити інший диск, збереження підтягнеться, якщо зберігало. Ага, це я не в цю гру грав на ці флешки. То я в Карбон грав. Все, нема тут збережень. Зрозуміло. Ну, в принципі, бачимо, що гра працює. Цим диском я задоволений. І маємо ми таку гоночку від Rockstar. До речі, в неї не грав. І перша моя гра із червоним обрамленням. Цю, напевно, я залишу собі в колекцію. Мануал, звичайно, ну, не в жахливому стані, але бажав би бути кращим. Так, і сам диск. Трішки відходить, але зверху все чудово. Давайте спробуємо запустити. Так, триває завантаження. Потрібно буде трішки відмити їх. Давайте, поки завантажується гра. Так. Для мене було це дуже важливо. Обкладинка в чудовому стані. Сподіваюся, вам видно, що вона дуже в гарному стані. Трішки є заломи по краям. В цілому обкладинка в чудовому стані. Сам корпус потрібно відмити. Сподіваюся, що він відмиється, поздирати ці наліпки. І буде чудова гра в колекцію. Так, Rockstar Game 2005 року гра. Midnight Club, третя частина.
До речі, графіка мені тут більше подобається, ніж в серіях Need for Speed. Більш чіткі. Ой-ой-ой. Більш чітка графіка. Машинки більш деталізовані. Зайняли третє місце. Добре. Йде збереження. Вимикаємо гру. Так, зараз потрібно буде всі ці диски почистити. Ці трішки в поганому стані. Не буду їх такими залишати. Need for Speed в мене вже є. Подивлюся брошурку. Якщо брошурка в мене в такому самому стані або кращому, то залишу цю тут, якщо ні, то заміню. А так почищу і піде вона на продаж. Сподіваюся, що одна Need for Speed окупить ці всі три диска. Так, з приводу ігор до Nintendo. Ну, в цілому я їх купив, щоб докласти до комплекту при продажі якоїсь із DS-ок. Дякую, що дивилися. Якщо сподобалось, підтримайте лайком. Напишіть в коментарях, які ваші улюблені ігри до PSP або до Nintendo DS, Switch, нема різниці. Обов'язково, якщо я ці ігри не знаю, подивлюся, що це за ігри. Якщо щось цікаве, може, буду шукати і придбаю собі в колекцію. А так, дякую вам за перегляд. До нових зустрічей.